Привіт, мене звати Влад. Вчора відбулася щорічна конференція Google I.O. Це головна подія для самої компанії Google, розробників та користувачів. Цього року Google зробили ставку на штучний інтелект. Якщо казати коротко, на цій конференції вони презентували AI, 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 Generative AI, Generative AI, Generative AI, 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 Презентували нові мовні модели, зображення, генерація відео, наворочені штуки в браузері, класний Google асистент, який буде тобі завжди допомагати, онлайн примірка одягу і ще багато іншого. Тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Джеміні Лайф, Проджект Астра, Проджект Маріняр, і це все разом. І все це завдяки цьому. Тепер штучний інтелект може бачити світ навколо. Давайте дивимося одразу, що правильно казати Gemini. простіше казати Gemini. Тож сьогодні у нас оновлення по Gemini. Тепер це буде безкоштовно для всіх користувачів iOS і Android. Ви просто вмикаєте камеру, показуєте на ну, об'єкт, що ви хочете від нього, або що хочете, щоб штучний інтелект про нього сказав. Він це все розпізнає і у вас йде діалог, наче як з другом, з яким ви зідзвонились по відеокамері, але дуже розумного друга з величезною базою даних. Якщо вам буде зручніше, це щось типу вашого секретаря. Асистент замість вас може бронювати квитки, оформлювати замовлення, працювати з веб-сайтами без участі людей. Це твій асистент, твій помічник, твій друг, твій ра. В майбутньому він зможе робити до 10 задач одночасно. Яких задач ви можете його навчити самі. Тобто, наприклад, ви кожен день відкриваєте сайти, замовляєте 10 пар шкарпеток. Ви можете його навчити це робити, і він замість вас буде замовляти 10 пар шкарпеток. Він зрозуміє, який алгоритм ваших дій, і він просто це буде повторювати. Один раз покажи і не сім раз відмір, а аїшка потім все за вас зробить. Це може бути ідеальним рішенням для якихось рутинних задач, які вам просто ліньки робити, і все це можна спіхнути на вашого віртуального асистенту. Project Astra – це прототип штучного інтелекту, який використовує камеру вашого смартфону, щоб розуміти навколишній світ, як він виглядає і як на нього реагувати. В новій версії Astra вони не лише відповідають, а самі ініціюють якісь дії. Наприклад, у вас неправильно домашня робота, і він сам вам підказує, що у вас там неправильно. Тобто вам не потрібно тепер його запитувати, що тут неправильно, він сам може зрозуміти, що тут неправильно, і вам це все виправити і про це розказати. Фух. Як це буде працювати на практиці, наприклад, хлопець з відео хоче відремонтувати його велосипед. Він вмикає гіміні і питає в неї все, що потрібно йому зробити. І він запитує, наприклад, які інструменти йому взяти, що йому далі робити. Потім він просить асистента відкрити відео, які там схожі, щоб він подивився приклади, як це працює. Асистент, який слухає все це, відкриває в додатку youtube відео, яке він хоче, яке він на його думку більш підходить. Хлопець дивиться, звіряє, і він так з ним розмовляє. По суті, тепер цього асистента можна замінити на міні майстра, який тобі може допомогти щось полагодити. На промо ролику, який нам показали, це виглядає чудово. Сподіваюсь, він так само буде працювати і в реальному житті. Або ось ще один приклад, коли ти сідаєш в авто і бачиш, що в тебе зграється індикатор безпеки. Користувач наводить камеру в цей індикатор, і аїшка просто йому пояснює, що це таке, що з цим робити, куди їхати. І ще він запам'ятовує все це, що про що ви розмовляєте, до 10 хвилин. Тобто, одна ваша песня може йти до 10 хвилин. Підсумуємо, що ця штука може бачити, слухати, допомагати, спілкуватись, вирішувати. Коротше, вона може все робити до 10 хвилин. Прикольно, Google запустила новий режим. ai Mode. мод, це не просто розумна якась відповідь. Це буде повноцінна розмова з пошуком, який буде аналізувати, радити, допомагати. Показувати всі джерела, які він знайшов, буде порівнювати ціни на різних сайтах. Також вони додали віртуальну примірку, де тепер ви можете сфотографувати себе в повний зріст, завантажити. Він на вас одягне одяг, який ви хочете примірити онлайн. зрозуміє вашу форму, все це одягне і вам покаже, як це виглядає. Внаслідок цього ви можете замовити собі цей одяг, якщо ви вірите ці нові технології. У Мене питання, як це буде адаптовано під різні ринки, магазини, як це все буде в принципі працювати вживу? Не знаю, подивимось, але в перший крок до онлайн примірки вже зроблено, і це виглядає прикольно. І мені тепер вбудований ваш Google Chrome. Це означає, що пошук стане краще, легше, більш адаптивнішим, і взаємодія з інформацією стане ближчою. Увід ситуацію, ви читаєте величезну статтю, наприклад, на 10 сторінок, ви викликаєте Gemini і просто його все підсумувати. Робите один клік, він вам. Вам, все підсумовує, каже головні тези, пояснює незрозумілі терміни. Ви можете з ним спілкуватися, задавати питання онлайн, на які він буде відповідати, опираючись лише на цю статтю. Тобто, фактично, ви будете спілкуватися з людиною, яка дуже гарно знає цю статтю і буде відповідати вам на ці запитання, ще опираючись на весь досвід, який в нього є. Тобто тепер прямо в браузері ви можете в нього запитувати, так як ви, наприклад, це робите з чатом GPT, коли заходите в додаток і створюєте чат. Тепер ви це можете зробити прямо в Google Chrome, і він ще все це буде попутно шукати в браузері. Або, наприклад, ти вирішив щось приготувати, тобі стало сумно, ти забув рецепт, ти в нього онлайн запитуєш, а також ти можеш з ним поспілкуватися як з другом, або як з кухарем, якщо, наприклад, тобі стало а, нудно готувати їжу. Тобто, це вже не просто якийсь там розширення це повна інтеграція Gemini в браузер, все вже пізно. Він став частиною цього корабля. Підсумовуючи ваш серфінг в ваших інтернетах стає краще, зручніше, плюс вас хтось ще консультує ти з кимось можеш ще поговорити, він може чомусь навчатись. Це щось по типу Джарвіса, але ще дуже слабенького. Проте Джарвісіка, imagegen Ген 4. Створюйте зображення як професіонал. В бомбезній якості, так вони вчора сказали на презентації. Ґ? Нова модель ImageGen 4 може створювати реалістичні класні зображення, які не лише виглядають круто, але як вони ще кажуть, що вони можуть працювати з текстом. Прикиньте, аішка, яка генерує зображення і правильно пише на зображеннях текст. Жоден штучний інтелект наразі цього не робить, тільки далі трошки це може робити і то. Вони кажуть, що це буде ідеально для маркетингу, соцмереж, там якогось навіть друку. Стосовно цього у мене є сумніви, чи буде він ігнорувати краще ніж далі, Midjourney, Не знаю, чи буде він класно розуміти текст, теж не знаю. Проте вони сказали про це на презентації. А мені буде цікаво подивитися, це, як це працює в дії, а все ж таки не на презентації.

на ринку штучного інтелекту це щось нове. У нас вже є там створення якихось відосів, створення окремих аудіо, створення окремого тексту і так далі. Але вони заявляють, що вони будуть робити відео разом з аудіо. VO3 буде додавати атмосферу, звук, діалог, текст. Тобто, все. Ну відео не буде більше тихим. Yes, we can talk. Вам просто потрібно буде написати промпт. І в фіналі ви отримуєте відео, яке нібито хтось е озвучив, зрежисував. Так було сказано їх в презентації. Звучить це і виглядає прикольно, але знову ж таки треба подивитись, як це буде працювати. Головним анонсом цієї конференції стала флагманська версія Gemini 2.5. Pro. вона отримала спеціальний режим DeepSync, який дозволяє моделі генерувати декілька гіпотез, порівнювати їх між собою. Ці гіпотези, і тільки тоді віддавати вам правильну відповідь. За словами Google, це підвищує точність у складних запитах, зокрема в математиці, програмуванні та аналітиці. Ти можеш йому завантажити PDF або скріншоти, якісь нотатки, все, що в тебе є. А її створює повний аналітичний звіт, поєднуючи всі твої дані з публічними йому знайомими джерелами. Google Meet презентувала перекладач у реальному часі. Це вже щось ближче до чорного дзеркала. Google Meet отримав нову функцію на базі штучного інтелекту, онлайн-перекладання діалогу. Платформа буде автоматично перекладати все, що ви говорите, мовою вашого співрозмовника. Наразі підтримуються лише англійська і іспанська мови, а ця функція доступна наразі лише у бета-версії, і тільки для підписників планів Google, AI Pro та Ultra. А про це ми поговоримо трошки пізніше. Це крок до старання всіх бар'єрів в міжнародних компаніях. Функція буде робити ваші онлайн-зустрічі набагато ефективнішими, зрозумілишими. Тепер вам можливо не потрібно буде знати англійську взагалі, щоб спілкуватися з англомовними замовниками. Наразі правда, українською він не знає. Я взагалі не знаю, коли він буде її знати і чи буде її знати. Google Beam – це 3D-зв'язок без будь-яких VR-окулярів. Це система для 3D-зв'язку з шістьма камерами, точним трекінгом та підтримкою Google Meet. Розмова буде виглядати так, нібито ви сидите разом з цією людиною в одній кімнаті. Вім також буде підтримувати переклад в реальному часі. Наприклад, Duolingo вже тестують цю штуку у своїх офісах як заміну традиційним відеоконференціям. VR без шоломів, анімації і відчуття, що нібито людина просто сидить прямо перед вами. Звичайному користувачу це буде зробити важко. Вам потрібно мати 6 камер, плюс підписка, і воно вам, в принципі, нафіг не потрібно. Але для компанії і люди, які працюють в компаніях, які можуть дати користуватися цим, спробувати було б прикольно. Запуск відбудеться вже цього року, і також BIM інтегрується в Google Meet. Stitch. Аї може створювати дизайни. Ця новина буде для UI-UX дизайнерів. Google тепер може зробити все без вас, і ви більше не потрібні. Ну, звичайно, що ні. Звичайно, що це перебільшення, але тепер ця штука може створювати дизайни, прототипи замість вас. Вам потрібно буде просто описати свій макет словами і в кінці ви просто отримуєте готовий дизайн. А також він зможе генерувати і CSS до цього дизайну, який він вже зробив. Що допоможе швидше створювати дизайн застосунків, особливо якщо це будуть якісь дуже-дуже прості примітивні застосунки? Майбутнє прототипування вже тут. Project Aura. Нові окуляри від Google Лайно чи ні. Скоріш за все, ні, оскільки в партнерстві вони робили ці окуляри разом з Xreal, Samsung, Gentle Monster, Warby Parker. І Google вони презентували ось ці окуляри. Прототип розумних окулярів на платформі Android XR. Вони матимуть широке поле зору, мікрофон, камеру та інтеграцію Gemini. Йдеш собі такі по вулиці, спілкуєшся, бронюєш е, похід до косметолога, в ресторан, ще щось. Вони там все до тебе роблять, ти щось з ним спілкуєшся, запитуєш, він тобі відповідає. Але, наприклад, е, окуляри від Meta, Facebook, які там щось не дуже відгонечно. Але тут люди на конференції вже їх тестували і кажуть, що в принципі це прикольно. До речі, в мене окуляри це ну, це не вони. Бач, що нема. Так що по цінах? Зараз ви будете вахує. Підписка АІ Ультра за 249,99 доларів на місяць. Ця підписка відкриватиме доступ до всіх передових штучних інтелектів технологій, які в них тільки є. Що сказати з безкоштовного? Ми з вами можемо пограти лише тільки в це. До речі, класна гра, коли в тебе взагалі нічого немає. Тож, Gemini тепер перетворюється з якогось просто штучного інтелекту бота в повноцінну операційну систему зі штучним інтелектом. Google інтегрує його скрізь в пошуки, Google Meet, календар, відео зображення, ваші телефон, комп'ютери, браузер і так далі. Це вже не просто концепти, а це вже дійсно бета-моделі, які вже наразі працюють. Залишається питання, як це буде працювати в реальному світі, оскільки в презентаціях це виглядає дуже круто. Що буде в продукті, поки не зрозуміло, тож будемо чекати і дивитись. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вдячний вам за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.